Я вже зареєстрована на рейс за 24 години заздалегідь. Мені треба йти на перевірку багажу. Наверх іти, напевно. Наверх підніматись треба. Тут просто прильоти. Прильоти? Це правильне слово? Не знаю, друзі. Так, тут написано наверх іти. Бачите, це є. Там зверху будуть якісь магазини, але Мельбурнський аеропорт не знаменитий своїм шопінгом, як Доха. Звичайно ж. Бачите, дуже простенький, прямо зовсім. А назовні там парковка в основному. Найняти можна автівки, купити автівки, різні склади, дистриб'юторські центри. От таке вже сонечко давно вже встало. О, тут вже інакше все виглядає. Я є зареєстрована. Мені просто треба пройти через security. Отак на security виглядає сьогодні. Слухайте, ну, черги немає. Черги стоять на реєстрації різні. Багаж здають. Так, в мене багажу нема, маленький рюкзачок з документами. І тому ми йдемо.